Частина четверта. У суботу після зелених свят. Наступного дня Бузя і Шимек залишилися наодинці і мали нагоду відверто поговорити. Дівчина сказала багато хороших слів про свого заможного нареченого, але раптом зауважила, що йому далеко до Шимика. Відтак герої вирушили на прогулянку. Пам'ятаєш, Бузю, коли ми тут були? Я нагадую їй, коли ми тут були. Уже давно-давно. Багато років тому це було. Ми йшли сюди вдвох нарвати зелені на свято, якщо вона пригадує. Тоді ми теж ішли цією дорогою повз ці млини, понад цією річкою, цим містком. Але ми тоді інакше вирушали на прогулянку, Бузю. Тоді ми бігли, немов молоді олені, стрибали, наче сарни на запашних горах. А тепер? А тепер, каже Бузя і нахиляється, щоб нарвати квітів. Тепер ми стоїмо статечно, як годиться таким статечним людям, як ми. Пам'ятаєш, Бузю, коли ми тут були востаннє? Напередодні зелених свят це було, відповідає мені Бузя і дарує букет запашних квіток, яких вона нарвала. Мені, Бузю? Тобі, Шимику, каже Бузя, глянувши своїми гарними синіми очима з пісні пісень. І погляд цей мені проймає душу. Ми вже далеко за околицею, ми вже на містку. Там я подаю їй руку уперше, відколи я приїхав додому. Узявшися за руки, йдемо вдвох містком. Дошки хилитаються, вода котиться, біжить під нашими ногами, міниться і падає з тихим дзюркотом, з легким шелестом униз, так тихо, що я чую тік-так бузиного серця. Воно таке близьке до мене, таке близьке до мене, уперше, відколи я приїхав додому. Здається мені, що Бузя тулиться до мене щоразу ближче й ближче. Я чую знайомий аромат її гарного волосся, відчуваю тендітність її прекрасної руки, теплоту її тіла, і здається мені, що я чую від неї слова з пісні пісень. Я належу другові моєму, а друг мій належить мені.
За весь час мого перебування вдома я не висловив Бузі і десятої, сотої частини того, що вилив перед нею того ранку. Я розкрив перед нею своє серце, показав їй свою душу, розповів усю правду, що мене сюди привело. Бо я люблю тебе, Бузю, чуєш? Я люблю тебе тією святою, полум'яною, пекельною любов'ю, яку оспівано в пісні пісень. Бо дужа, як смерть, любов, люті, як пекло ревнощі, стріли її, стріли вогняні, вона – полум'я Господнє. Що з тобою, Бузю? Ти плачеш? Господь з тобою. Бузя плакала. Бузя плакала, і цілий світ обгорнувся смутком. Сонце перестало світити, річка текти, лісок зеленіти, комашня літати, пташки співати. Бузя плакала. Вона сховала обличчя в руки, її плечі здригалися, і вона плакала чимраз дужче й дужче. Так плаче мала дитина, почувши, що втратила батька й матір. Так плаче віддана матір за своєю дитиною, яку в неї забрали. Так плаче молода жінка, тужачи за своїм коханим, який відвернувся від неї. Так плаче людина, тужачи за своїм життям, що вислизнуло з-під її ніг. Даремні були мої слова розваги, зайві всі порівняння з пісні пісень. Занадто пізно згадав Шимек про Бузю. Дівчина вже вирішила пов'язати свою долю з іншим. Минали дні, тижні, а Шимек і досі жив у батьків. Щодня він приходив на гору, де гуляв з Бузею, де причаїлися спогади про навіки втрачене щастя. Він оплакував незабутню Суламіф свого юнацького роману. Не примушуйте мене розповідати вам кінець мого роману. Кінець, бодай найкращий, це сумний акорд. Початок, найгірший початок, кращий, ніж найкращий кінець. Тому мені набагато легше і набагато приємніше розповісти все це ще раз спочатку, ще і ще раз, і ще сто разів, і тією самою мовою, що й усі рази.
У мене був брат Беня, він потонув у річці, залишив сирітку, звали її Бузя. Пестливе ім'я від Естер Люби, Любузя, Бузя. І гарна була ця Бузя, як Суламіф, що з пісні пісень. І ми зростали, я і Бузя, як брат і сестра. І ми любилися, я і Бузя, як брат і сестра. І так далі. Початок, найгірший початок кращий, ніж найкращий кінець. Початок нехай буде кінцем, епілогом мого невигаданого, а справжнього, сумного роману, який я дозволив собі назвати «Пісня пісень».